На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 13-14 квітня в Ужгороді відбувся перший етап всеукраїнських змагань фестиваль легкоатлантичного триборства серед юнаків та дівчат 2011 року народження та молодших. Участь у турнірі взяло більш ніж 170 дітей з різних куточків України. За традицією, спортсмени обирали три види програми, в яких хотіли виступати. Їхні результати переводилися в очки, підсумовувалися і за сумою балів визначалися найкращі. Фестиваль легкоатлантичного триборства налічує 4 етапи та фінал. Шепетівську комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу представляли четверо спортсменок відділення легкої атлетики під керівництвом тренерів-викладачів Іванюка Миколи Миколайовича та Мельник Анастасії Олександрівни. 13 та 14 квітня відбувся Київський півмарафон незламності 2024, який проходить у столиці України вже 14-й раз та зібрав понад 5 тисяч учасників. Серед бігунів, які пробігли півмарафон, було визначено по 5 призерів в області серед жінок та чоловіків. Також були нагороджені призери у вікових категоріях. Так, у категорії 18-22 років серед дівчат перемогу святкувала шепетівчанка Білук Вікторія, подолавши дистанцію 21 кілометр за 1 годину 40 хвилин. Цього року Київський півмарафон незламності 2024 мав важливу благодійну ціль. Учасники заходу зібрали більше мільйона гривень на спецобладнання для медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри». Вітаємо та бажаємо перемоги у наступних стартах. У рамках партнерства між регіональним сервісним центром в Хмельницькій області та Центром надання адміністративних послуг виконавчого комітету Нетішинської міської ради громадяни продовжують користуватись послугами сервісних центрів МВС. Детальніше дивіться у сюжеті. 11 квітня з робочим візитом до Нетішинського центру надання адміністративних послуг завітав начальник регіонального сервісного центру МВС в Хмельницькій області Микола Іщенко та керівник Шепетівського територіального сервісного центру Валерій Гладкий.
Регіональний сервісний центр Хмельницької області співпрацює з ЦНАПами, які знаходяться на території Хмельниччини. На теперішній час на території Хмельницької області працюють 5 ЦНАПів. Один із перших, який відкрився на Хмельниччині, це ЦНАП Нетішинської міської ради. Найпопулярніша послуга у центрі надання адміністративних послуг – це обмін посвідчення водія. Нетішинським центром адміністративних послуг було здійснено більше 800 операцій з обміну посвідчення водія і біля 77 послуг з реєстрації транспортних засобів.
Відділ адміністративних послуг виконавчого комітету Нетішинської міської ради був одним із перших у Хмельницькій області, який почав надавати частину послуг, аналогічних до тих, що доступні у сервісних центрах МВС. Починаючи з листопада 2021 року, громадяни можуть отримати послуги, такі як заміна посвідчення водія або реєстрація, перереєстрація транспортних засобів у Нетішинському ЦНАПі. Нагадуємо, що вже 5 ЦНАПів у області активно працюють і, окрім міста Нетішина, послуги сервісних центрів МВС надають Старосинявський, Білогірський, Деражнянський та Славутський центр надання адміністративних послуг. Керівник Шепетівського територіального сервісного центру Валерій Гладкий розповів і про те, як здійснюється перевірка документів.
Працівники ЦНАПів направляють нам свої заяви, ми їх обробляємо, здійснюємо перевірки, після чого повертаємо їм назад на вже підписані, для того, щоб вони могли роздрукувати, надати послугу по місцю центру надання адміністративних послуг. Щоб люди зверталися не тільки до нас, а також по можливості зверталися там, де їм ближче, тобто в ЦНАПи по місцю свого проживання.
Зокрема, через центр надання адміністративних послуг доступно 263 види послуг. Серед найпопулярніших перераховані реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація місця проживання та оформлення паспортних документів, видача документів дозвільного характеру, соціальні послуги та послуги сервісного центру МВС. В структурі центру працює 9 фахівців. Крім того, працівники центру показали процедуру заміни посвідчення водія на постійне на місці для забезпечення максимальної зручності громадянам та їх підтримку у кожному кроці процесу. Громадянка Ірина з міста Нетішин поділилась з нами своїм позитивним досвідом використання послуг Центру надання адміністративних послуг.
Звернулася в даний ЦНАП щодо зміни посвідчення водія, так як у мене було на інше прізвище. Мені було дуже зручно тут звертатися ані в Шепетівку або в інші сервісні центри, тому що я працюю, не завжди мені зручно поїхати десь за декілька кілометрів. Ну і наразі в мене з машиною проблеми, тому мені не було, ну, було тут зручніше зробити.
Головною метою їх роботи є зменшення часових та фізичних витрат громадян на отримання адміністративних послуг, а також підвищення якості обслуговування. Завдяки наполегливій праці професійного колективу та ефективній співпраці з усіма структурними підрозділами виконавчої влади Нетішина щодня сотні громадян отримують якісні адміністративні послуги. Ознайомитись з переліком адміністративних послуг ви можете на офіційному сайті Нетішинської міської ради в рубриці ЦНАП. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Протягом 13 та 14 квітня у місті Львів проводився чемпіонат України 2024 з черлідингу. Черлідери Шепетівки не змогли стояти осторонь та вирушили за чемпіонським титулом. Це були насичені та дуже відповідальні змагання, до яких було залучено максимальну кількість черлідерів Шепетівки, а саме 212 спортсменів під керівництвом тренера-викладача Олексія Шулякова, учитель вищої категорії, вчителя-методиста Шепетівської гімназії номер 1.
Гурток черлідингу активно працює у Шепетівській гімназії номер 1 понад 5 років, та його регулярно відвідують 54 учня, а виступи черлідерів є окрасою кожного шкільного свята. Також діти за активної підтримки батьків розвивають свій талант, відвідуючи заняття Чірпленет та гімназії номер 1. Зробили просто неймовірне – 7 перших місць, 8 других та 1 третє. По обіді 17 квітня до служби порятунку надійшло повідомлення, що по вулиці Замковій в Староконстантинові потрібна допомога чоловікові 1963 року народження. Його необхідно зняти з даху будівлі. Черговий караул 19-ї державно-пожежно-рятувальної частини оперативно прибув за вказаною адресою. Автодрабиною рятувальники піднялися на дах будівлі та допомогли чоловіку спуститися додолу. 14 квітня о 21:00 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу локомотива, що перевозив вантажні вагони. Подія трапилася поблизу села Климашівка Хмельницького району. До місця виклику направили вогнеборців 37-ї державно-пожежної рятувальної частини та місцеву пожежну охорону. Як з'ясувалося, зайнявся моторний відсік. Пожежу вдалося швидко приборкати, врятувавши локомотив від знищення вогнем. На місці події травми отримали двоє машиністів. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники Кам'янець-Подільського районного управління 17 квітня взяли участь у спеціальних об'єктовних тренуваннях до Дня цивільного захисту на території одного з навчальних закладів селища Нова Ушиця. Під час заходу було відпрацьовано порядок дій працівників об'єкта при ліквідації аварійної ситуації, що нібито виникла на території школи. Під час тренування учасники заходу навчилися першочергових дій з ліквідації умовної надзвичайної ситуації до прибуття пожежно-рятувального підрозділу, а також відпрацювали вміння гасіння пожежі за допомогою вогнегасників. Також з усіма учнями та персоналом навчального закладу проведено обов'язкову евакуацію у спеціально визначене місце. Пожежі у природних екосистемах щороку завдають значної шкоди, в першу чергу навколишньому середовищу та громадянам. А з початком широкомасштабного вторгнення виникають пожежі через падіння уламків ворожих шахедів та ракет. Аби зменшити невтішну статистику, фахівці ДСНС спільно з лісівниками постійно вдосконалюють навички з гасіння лісових пожеж. Днями в Макіївському лісництву філії Кам'янець-Подільського лісового господарства «Ліси України» надзвичайники разом із лісівниками та службами взаємодії провели тактико-спеціальне навчання з ліквідації умовної лісової пожежі.
За тактичним задумом спалахнула низова пожежа трав'яного настилу, яка на момент прибуття вогнеборців розповсюдилася площею 1 гектар. Згодом полум'я перекинулось на сухе гілля. У результаті спільних заходів займання вдалося швидко приборкати. Такі навчання покликані підвищити спроможність підрозділів ДСНС та лісових господарств до реагування на пожежі в лісових масивах і посилити взаємодію між оперативними службами. Шепетівська громада попрощалась із нескореним захисником Тичинським Вадимом Миколайовичем, солдатом, водієм стрілецького відділення стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини. Тичинський Вадим Миколайович народився 4 вересня 1964 року у Маріуполі. Там і пройшли його роки дитинства та юності. У Шепетівку приїздив у відрядження. Наше маленьке та затишне місто припало до душі Вадиму, і він вирішив залишитися. Влаштувався на роботу водієм-експедитором. З перших днів повномасштабного вторгнення Вадим Миколайович вступив до місцевої територіальної оборони, склав присягу і взяв до рук зброю, щоб захищати рідну землю. Брав участь у обороні Бахмуту, Ізюму, Куп'янська. Простий чоловік, але справжній солдат – це про нього. Він ніколи не був байдужим до своєї важкої чоловічої роботи. 5 квітня 2024 року на Харківському напрямку водій стрілецького взводу стрілецької роти Вадим Миколайович Тичинський загинув, виявивши стійкість і мужність у своєму останньому бою. Віддав життя ще один патріот, який так мріяв про мирне небо над Україною та щасливе дитинство для кожного маленького українця, відійшовши у вічність, щоб тепер у лавах небесного війська бути ангелом-охоронцем для рідної країни. Висловлюємо співчуття згорьованій родині, всім близьким та рідним. Днями рятувальники спільно з командою дружини юних рятувальників-пожежників провели практикум «Клас безпеки в дії» для професійної спільноти учителів основ здоров'я. Захід відбувся в Кам'янець-Подільському ліцеї номер 12, де зовсім нещодавно відчинився сучасний клас безпеки. Юні рятувальники розповіли педагогам про те, що в класах безпеки школярі різного віку можуть вивчати правила поведінки при пожежі, знайомитись з рекомендаціями щодо мінної та радіаційної безпеки, правила дорожнього руху, вчитися надавати першу домедичну допомогу. Вранці 15 квітня ярмолинецькі рятувальники виїхали в село Коритна Хмельницького району. Там спалахнула господарча споруда. На момент їх прибуття пожежа вже розповсюдилася горищем на площу 72 квадратних метра. Вогнеборці ліквідували займання, проте вогнем знищено покриття та речі домашнього вжитку. Наразі причина пожежі встановлюється, нещасних випадків не було.
У Кам'янці-Подільському поліцейські виявили 17-річного закладчика. У неповнолітнього правоохоронці вилучили 25 згортків з наркотичною речовиною мефедрон. 16 квітня близько 16:00 години оперативники Кам'янець-Подільського районного управління поліції під час профілактичного відпрацювання міста помітили на території закинутого підприємства двох неповнолітніх хлопців. У ході спілкування один з них зізнався, що має при собі наркотики. Їх він отримав через телеграм-канал, після чого мав розмістити закладки в різних локаціях міста. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У хлопця вилучили 25 згортків з порошкоподібною речовиною. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик мефедрон. Фігуранта затримали. Наразі йому вже оголосили підозру. Слідчі дії тривають. На Шепетівщині перед судом постане крадій, який після вчинення злочину переховувався і намагався втекти на Одещину. Поліцейські затримали підозрюваного з валізами біля залізничного вокзалу в місті Шепетівка. 37-річний житель райцентру неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. У грудні минулого року він вчинив черговий злочин, обікрав знайомого. Потерпілий звернувся до поліції. Особу крадія встановили швидко, але той переховувався від органів слідства. Тож чоловіка оголосили в розшук. Під час оперативних заходів поліцейські затримали зловмисника, який з валізами прямував на залізничний вокзал. Він намагався виїхати на Одещину. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже завершили розслідування. Обвинувальний акт скерували до суду. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. 13 років без права керування. У Нетішині суд визначив покарання водієві, який протягом року тричі притягувався за нетверезе водіння. Крім того, йому зобов'язали відбути 15 діб адміністративного арешту. У квітні минулого року працівники сектору реагування патрульної поліції у місті Нетішин виявили 38-річного скутериста, що порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування з водієм стало зрозуміло, що чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали адміністративні матеріали. Суд визначив чоловіка винним, призначив йому 17 тисяч гривень штрафу та позбавив права керування на рік. Друге аналогічне порушення чоловік вчинив за кілька місяців, у липні минулого року. Тоді виявилось, що попередній штраф він не сплатив. Третій факт керування скутером у стані сп'яніння правоохоронці зафіксували на початку цього року. Нещодавно Нетішинський міський суд визнав чоловіка винним та, ураховуючи попереднє стягнення, призначив йому покарання у вигляді адміністративного арешту на 15 діб із позбавленням права керування транспортним засобом на 13 років, 2 місяці та 28 днів.
У Шепетівці юні школярі вивчали дорожню грамоту разом з поліцейськими. Патрульні Шепетівського районного управління поліції завітали до гімназії номер 2, де провели з учнями пізнавальний безпековий урок. Спершу правоохоронці розповіли дітям про основні дорожні знаки, а також про те, як правильно і безпечно переходити дорогу. Наголосили й на тому, що потрібно носити світловідбиваючі елементи на одязі, аби водії швидко реагували на пішоходів за будь-яких умов. Наприкінці зустрічі поліцейські поділилися з допитливими слухачами особливостями роботи поліцейських та продемонстрували спецспорядження – бронежилети, шоломи та інші важливі речі. А ще дозволили посидіти у службовій автівці, скористатися спецсигналом і навіть дати декілька команд у рацію. Діти із задоволенням спілкувалися з поліцейськими та пообіцяли бути уважними та безпечними на дорозі. На Кам'янеччині правоохоронці виявили браконьєрів, які завдали навколишньому середовищу збитків на суму понад 1 мільйон гривень. У зловмисників вилучили 5 сіток загальною довжиною 774 метри, гумового човна, а також близько 600 рибин, серед яких і червонокнижні. Подія сталася 14 квітня на території Новоушинської тергромади. Під час патрулювання акваторії річки Дністер та прилеглих територій водні поліцейські спільно з місцевим шерифом та представниками Чернівецького рибоохоронного патруля виявили двох браконьєрів – місцевого жителя 24 та 37 років. Зловмисники в період нересту та за допомогою сіток та гумового човна ловили рибу в промислових масштабах. За даним фактом, поліцейські Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент воєнної розвідки РФ, який проводив підривну антиукраїнську діяльність в інформаційній сфері. Мова йде про очільника громадської організації «Російська громада Полтавщини», ідеологічного прихильника кремлівського режиму. На замовлення рашистів він підготував понад 60 антиукраїнських публікацій, з допомогою яких ворог намагався дискредитувати сили оборони та підірвати довіру до України з боку міжнародних партнерів. За допомогою слідства зрадник підтримував у своїх дописах агресивну війну проти України та виправдовував воєнні злочини окупантів. На основі матеріалів СБУ суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України і призначив йому 15 років тюрми. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного фігуранта у справі народного депутата Нестора Шуфрича, якого підозрюють у фінансуванні Росгвардії у тимчасово захопленому Криму. За матеріалами справи цей зловмисник відповідав за юридичні аспекти оборудки. Зокрема, він займався укладанням договору із структурами Росгвардії на охорону підконтрольної нардепу елітної нерухомості в Криму. Таким чином, усього за 3 місяці на рахунки окупантів було переведено понад 500 000 російських рублів.
Призначення платежів, надання послуг воєнізованої охорони об'єктів народного депутата на території півострова. За результатами проведених заходів слідчі та оперативники СБУ затримали бізнес-партнера Шуфрича та повідомили йому про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Служба безпеки затримала ще одного колаборанта, який співпрацював з РФ у період боїв за Харків. Зловмисником виявився 59-річний водій шкільного автобуса із селища Козача Лопань. Після захоплення громади він запропонував загарбникам свою допомогу у війні проти України. За даними слідства, фігурант возив російських військових на ротацію із прифронтового селища до Білгорода та у зворотньому напрямку. Для рейсів колаборант використовував шкільний автобус сільради, який він паркував на подвір'ї власного помешкання. Також він перевозив з Росії зброю та боєприпаси для окупаційних угрупувань РФ, які воювали на передовій під Харковом. Перед виїздом він перефарбовував транспорт у зелений колір та намалював на ньому російську символіку. Пізніше, тікаючи із Харківщини від контрнаступу сил оборони, загарбники забрали у колаборанта автобус, щоб вивезти свій особовий склад і озброєння. За матеріалами Служби безпеки затриманому повідомлено про підозру. Наразі фігурант перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.